Добрий вечір, студія. Це не моя дитина. Це не те шоу. Добрий вечір, космонавти. Мене звати Торі, вітаю вас на моєму каналі. І щось в лісі здохло, що я вирішила через півроку, після того, як я зняла останнє відео, закинути щось нове на цей канал. Ви знаєте, як багато змінилося за ці півроку. По-перше, я почала носити ось такі резиночки. Почала їх носити, бо скоро мені ніби мають зняти брекети. Я влаштувалася на нову роботу. У нас з'явилася собака. Десь тут будуть, можливо, з нею кадри.
Ану. <gasps> Ти що?
І дуже, знаєте, багато всього змінилося за цей період. А найголовніше, що змінилося, мені декілька днів тому, трошки більше тижня, виповнилось двадцять років. З чим я себе вітаю. За ці двадцять років відбулося багато чого. Шість років тому я прийняла хрещення. Я народилася в момент, коли почалась помаранчева революція. І я щось дуже добре це пам'ятаю, я не знаю чому. І сьогодні я б хотіла зняти відео, яке називається двадцять речей, які я зрозуміла за двадцять років. Я не знаю, хто ті буде шістдесят людей, які це подивляться, мама, тато, дід, бабуся, напевно. Але хто б не дивився це відео, я сподіваюся, воно вам буде корисне, тому <laughs> давайте не затягувати з цими довгими вступами і нарешті розпочнемо. Перше, не зачаровуйся, щоб не розчаровуватись. Це в мене просто цитата мого року, останніх двох років, і це в мене проявлялося з багатьма людьми. Я дуже прив'язуюсь легко до людей насправді, і я дуже люблю людей, які мене оточують, але останнім часом дуже багато людей мене розчаровують. Цю фразу мені сказали, я не пам'ятаю хто, але колись мені її сказали, і вона зі мною живе вже, напевно, роки три. Тому якщо ви не хочете розчаруватися в людях, не зачаровуйтесь в них настільки сильно, щоб потім ваше серденько боліло. Друге, варто просто розпочати. Все. <laughs> Я думаю, тут пояснювати нічого не треба. Що б ви не думали, на рахунок чого би ви не переживали, якась ваша, якась ваша справа, можливо, те, що ви хотіли давно зробити, але довго наважувались, просто зробіть один крок. І ви побачите, це піде. Третє. Схоже, це якби продовження до попереднього пункту, не все буде вдаватися і це окей. Дуже багато за цей рік і взагалі за минулі два-три роки було моментів, коли я була в, яко-, в якійсь сфері, дуже багато що не вдавалося. І, в принципі, це нормально, тому що коли ти особливо починаєш щось нове, дуже часто ти натикаєшся на такі граблі, які дуже сильно тебе боляче б'ють, але не помиляється той, хто нічого не робить, правильно? А коли ви щось почали, ви вже зробили певний крок. І якщо ви в новій справі помиляєтесь, це нормально для вас. І навіть якщо не в новій справі помиляєтесь, це нормально, тому що Ми всі набиваємо свої шишки, тож це нормально, коли щось не вдається. Це було б дивно, якби все вдавалося відразу. Це нормально, коли щось не вдається, тому що це звичайний процес. Не буває такого, що все йде гладко. Це нормально, коли нас щось не вдається, і нормально, коли ми, в принципі, помиляємось. Краще спробувати щось і зрозуміти, що це не твоє, аніж не спробувати і мучитись все життя, що це не твоя справа. Знаєте, в мене так, так було минулий рік з сімкою. Хто знає, той знає. Я працювала в мережі супермаркетів сім двадцять три, і мені дуже були потрібні гроші. А знаєте, фотографія, вона в принципі така досить мінлива справа. А в моєму місті це взагалі туман. Ти можеш не вгадати взагалі, що буде в трендах, а що не буде в трендах. І минулий рік я дуже довго вагалася, мені треба були гроші, і якось я подумала, треба спробувати, можливо, мені сподобається. Я втекла звідти через три місяці, а мій колега на зарашній роботі з першої зарплати побіг звідти. Тож я просто хочу сказати, що деколи просто вам варто зайти в якусь сферу, неважливо, що це буде, це буде сфера обслуговування, це буде якась сфера в церкві, наприклад, якесь служіння, чи це буде сфера спілкування з якимись людьми. Вам просто головне спробувати хоча б один раз. І якщо це не ваше, ви зрозумієте це. Бо буває таке, що ви спробуєте, у вас не вийде, але у вас є бажання продовжувати далі це робити. А буває таке, що ви спробували і ви розумієте, що це не ваше. Краще один раз ризикнути, ніж потім картати себе все життя, що ви щось не спробували. Ну, але я думаю, що з сімкою так не спрацює. Я думаю, що не будете ви сильно горювати, якщо ви це не спробуєте до кінця життя працювати там. Повірте, воно вам не треба. Я вам кажу, як бувалий працівник. Маленькі кроки – це також рух. Ми дуже часто харимося з якогось нашого повільного прогресу. Я, в принципі, вас розумію, тому що мене, коли я щось дуже повільно роблю, коли я не можу просунутися далі, мене це дуже дратує. Але це окей, бо це теж рух. І неважливо, наскільки він маленький, головне, що ми робимо ці кроки. Шосте, це вже більш стосується не якогось такого абстрактного, а це вже стосується, в принципі, таких моментів, які, мені здається, були в кожному в житті. Люди завжди будуть пліткувати, а деколи ви будете навіть це чути. Я приклади не буду наводити, але такого є дуже багато. Це така якась природа людська, постійно щось обговорювати, постійно перемивати кістки одне одному. І деколи навіть ви будете чути, що це про вас говорять, але просто я, переживши це на своєму досвіді, вам хочу сказати, не загружайтеся в цьому надто сильно, бо можна настільки в цьому сильно загрузнути, що ви можете повірити в те, що люди про вас кажуть. Твої люди залишаться з тобою. В мене це з людьми якийсь просто прикол по життю. В мене є дуже багато знайомих з різних міст, з різних куточків України, навіть з різних країн. І є люди, які були в моєму житті якийсь період, і вони пішли з різних причин. Зараз ми не спілкуємось, можливо, можливо, менше спілкуємось. Але я хочу сказати, що ті люди, які справді ваші, і ті люди, яких Бог хоче бачити біля вас, вони залишаться з вами. Які би е, проблеми у вас не були, як би вас життя не розділяло, все рівно прийде момент, що ви залишитесь разом. І нормально відпускати людей, коли вони йдуть з вашого життя, не затримуйте їх, а дайте простір для тих людей, які справді хочуть бути з вами. І людей, які справді вам потрібні в цей момент, яким ви потрібні в цей момент. Чим швидше ви зрозумієте це, тим легше вам буде відпускати людей, які йдуть з вашого життя, і буде більше хотітися любити людей, які залишатимуться у вашому житті. Люди часто будуть робити незрозумілі речі. І цей рік, це теж от мене просто ця фраза, це просто, е, як то це, слоган, девіз, о, девіз цього року. Люди будуть робити незрозумілі речі, просто якусь діч. От я, я інакше слово не можу придумати, але в мене е, є люди в моєму житті, які в цьому році просто робили ну, якісь, ну, абсолютно якісь абсурдні речі, але я вам скажу, так буде. І ви не будете розуміти, чого це люди роблять по відношенню до вас. І ви будете в шоці, і ви будете злі, і деколи навіть будете сваритися з ними. Але це нормально, того що люди завжди роблять якусь дікуху. І навіть заглянути в інтернет, є люди, які то роблять хоча б, але про це не заявляють на весь світ. А відкриєш тако деколи соцмережі, і ти просто впадаєш в ступор від того, що люди буває роблять. Того відноситись до цього простіше, з розумінням, що це люди. Люди таке роблять. Все. І набагато легше буде на це реагувати. На усвідомлення цих моментів теж пішло хм, досить багато часу. Дев'ятий пункт, це теж такий досить на особистому досвіді пережитий. Не завжди є моменти, які тобі потрібно проживати самому. Але й не завжди тобі потрібні люди, щоб щось пережити в своєму житті. Не завжди є хтось, навіть якісь дуже близькі тобі люди, вони не завжди зможуть побачити твою ситуацію з тієї сторони, з якої ти її бачиш, тому що ти інша людина. Ти особистість, яка має свої емоції, яка має якийсь свій певний життєвий досвід. Тому деколи це маєш бути тільки ти і Бог. І все, і цього буде достатньо. Десятий пункт – це теж особистий досвід, те, що я пережила останні два-три місяці, я б сказала. Не суди людей по тому, що про них кажуть інші. Це було, я в свій телеграм-канал закидала історію про викладачку, на яку мені так навалювали просто, що от вона така зла, така сяка. Перескладати в неї – це просто жах.
Але я в неї перескладала її предмет, англійську мову, і це просто сонечко. Вона казала, я не хочу, щоб ви йшли на комісію, я вам даю шанс максимально, скільки можу, щоб ви це здали мені. Вона мене наштовхувала на відповіді, я їх давала завдяки ній, я, в принципі, здала їй екзамен завдяки її допомозі. І вона мені на майбутнє, от на наступний семестр, вона мені побажала всього найкращого з новим викладачем, який буде вести нашу групу. Це була наша куратор, вона вела нас перший семестр, і вже в другому семестрі нас буде вести якась інша людина. І вона настільки багато хороших речей мені побажала, що мені просто стало соромно. І мені дуже шкода, що от я допустила собі такі думки, якби базуючись на тому досвіді, який був в інших людей. Ніколи не говоріть, ніколи не думайте про людей те, що про них кажуть інші, того що у вас може бути з ними зовсім інший рівень стосунків і зовсім інший досвід з цими людьми. Тому завжди перевіряйте і ніколи не думайте про людей гірше, як нейтрально при першій зустрічі. Відразу хочу попередити, що це мій особистий досвід. Мені шкода, в кого не так, але в мене так було. І одинадцятий пункт – це сім'я завжди залишиться, навіть коли всі підуть. Так склалося, за що я дуже дякую Богу, що я народилася в дуже прекрасній сім'ї. У мене класні стосунки з батьками, у нас повна довіра, які б ми складні моменти не переживали, і критичні моменти нашої довіри одне до одного, але все рівно я дуже дякую Богу за батьків. І це ті люди, і сестра з братом, бабуся з дідусем. Це ті люди, які просто кожен етап мого життя зі мною. Мама пережила всі мої влюбленості зі мною, всі якісь мої непонятки з людьми, складні стосунки з людьми так само, і навчання, і е, майже і такий складний момент в універі, і в чотири роки семінарії. Тато на те все давав гроші. Е, сестра, ну, сестринська підтримка в той період це була така ха-ха, лузер. Ну і зараз, в принципі, нічого майже не змінилося, але, ну, це ж сестра. І дідусь з бабусею дуже, дуже, дуже багато вклали в мене. І улюблена тітонька, яка <laughs> безумовно інвестувала в якісь мої <laughs> стартапи. Це ті люди, які поруч зі мною кожен рік, кожен день, кожен момент мого життя. І в якийсь період я була дуже вдячна, бо що в мене не було майже друзів, того що я весь свій час могла проживати з людьми, які для мене <clears throat> найцінніші, найдорожчі і з якими е, я можу бути собою. Не було друзів, які переживали зі мною якісь мої падіння, але були мої рідні, які в мене вірили і досі вірять, і підтримують, не потребуючи нічого взамін. Наступний пункт – це у нас вже дванадцятий по рахунку. І він, до речі, особливо актуальний в наш зарашній період, який ми проживаємо, і для нашої країни особливо, але це стосується не тільки повномасштабного вторгнення і в цілому ситуації, яка в нас зараз складається, в принципі, в цілому нашого життя. Важливо мати свою позицію. Мені дуже подобаються люди, які стійкі в тому, що вони думають, які стійкі в своїх принципах, які стійкі в своїх життєвих позиціях. І це стосується дуже багатьох речей, починаючи якогось віровчення, знову ж таки, і закінчуючи війною. Це не завжди про те, що ви мені на все начхати, в мене є своя думка. А тут про те, що ви також критично мислите. Позиція – це вміння думати, позиція – це вміння аналізувати щось. Це класно, коли ви маєте свою позицію. І неважливо, в яких питаннях. Тринадцятий пункт. Ми знову повертаємось до людей. Люди завжди будуть засуджувати те, що ви робите. Неважливо, що ви робите. Що ви... Це ви можете слухати якусь музику, не таку, як люди слухають. Ви можете мати якусь незрозумілу для них роботу. Люди завжди знайдуть, що засудити, і до цього потрібно відноситись так. Це сказали люди. І це нормально. Головне бути стійким в тому, що ви робите. Це знову ж таки, як ми говорили за позицію, бути стійким в тому, що ви робите, і не давати людям якось впливати на те, як ви себе налаштували на ту чи іншу роботу, чи на те чи інше служіння. чотирнадцятий пункт. <laughs> Теж досвід такий прям на все свій час. Дуже складно. Дуже складно, коли ти хочеш вже і зараз. В Бога є загальна картина нашого життя. Він бачить все. Він бачить те, як тільки батьки наші от задумовували, ну, взагалі тільки як батьки наші думали про нас. І в нього є момент, коли ми робимо наш останній видих. В нього є ця вся картина, абсолютно, з всіма відгалуженнями, всіма гілочками, всіма якимись історіями, всіма людьми, які будуть в нашому житті, які не будуть в нашому житті, які прийдуть на одну миттєвість, а які проведуть з нами все своє життя. Він знає, коли нам що треба, в який момент. І може нам здаватися, що це капець невчасно, що це капець мені зараз не треба, що це не актуально. Але він знає, що потрібно тобі саме в цей момент і що тобі буде потрібно через місяць. Think about. Деколи потрібно пережити тяжкий, страшний, здається, неможливий етап свого життя, щоб почати цінувати те, що ми маємо. Багато в чому для нас таким етапом стала війна, стало повномасштабне вторгнення. І знаєте, я тепер я пишаюся тим, що я народилась тут, І я дякую Богу, що я народилась тут, і що навіть такий складний період, переживаючи і маючи багато втрат, мене дуже багато знайомих загинуло на війні, ти починаєш цінувати. Ти цінуєш свою мову, ти починаєш цінувати те, що в тебе є. Ці прекрасні Карпати, прекрасне море. Я щаслива, що я усвідомила. І навіть таким болючим, дуже болючим способом, але я багато що усвідомила і почала цінувати. Але думайте про те, що це як можливість переоцінити свої цінності і почати цінувати те, що ви маєте. Пункт шістнадцятий, ми знову повертаємось до людей. Є питання, в яких людей не потрібно слухати. Знаєте, я в цілому не дуже залежна від того, що про мене скажуть люди. І я не знаю, як, чи це мене так виховали батьки, чи це якийсь типу причинно-наслідковий момент, що в мене щось сталося в житті, після цього я перестала якось зважати на те, що люди кажуть. Але є питання, в яких мені справді важливо, що думають мої оточуючі, мої батьки, друзі. А є такі питання, в яких я суто сам собі директор. Я раніше дуже переживала, що люди скажуть про мій зовнішній вигляд. Я якось дуже раніше завжди намагалася скласти якесь приємне враження про себе, завжди намагалася якось отак сподобатись людям. Для чого? Ну, щоб що? Люди проживають кожен своє життя. Головна людина в твоєму житті – це ти, бо ти проживаєш своє життя. Це твоє життя. Ти його живеш, не вони. І зациклюватись на тому, що люди скажуть, і постійно думати, що люди про тебе думають, можна втратити здоров'я. Ми вже цей етап пройшли. Нервові клітини не, ну, вони вам дякую не скажуть. Думайте тільки про те, що про вас подумає Бог. Все. Крапка. Наразі у нас є сімнадцятий пункт. Як ти, так і до тебе не завжди працює. Біблія пише, що як ти хочеш, щоб відносилися до тебе, відносься так і до інших. Але давайте ми тут <laughs> прояснимо один момент. Там не написано, що до вас так будуть відноситись. Тут зараз має бути вставка типу мегамозк, е, Всесвіт відкрився, відкрила Америку, я Христофор Колумб.
You didn't have to cut me off. That we were nothing. I don't even need your love.
І це ок, що люди не будуть відноситись до вас так, як ви хочете, щоб вони до вас відносились. І навіть враховуючи те, що ви, скоріше за все, добре до них відноситесь. Це не означає, що вам потрібно відноситись до людей так, як вони до вас відносяться. Я говорю саме в негативному контексті. Тому що це не просто ви будете отримувати те ж саме, що ви отримуєте. Ну, ви не просто будете отримувати те ж саме, що ви даєте людям, а вам це помножиться на два.
Люди не завжди роблять добро, коли до них роблять добро. Але коли їм роблять погано, вони роблять ще гірше в десять разів. Подумайте, чи вам воно треба, чи ні. Я думаю, що воно вам не треба. Відноситись до людини добре, коли вона до вас відноситься погано, це не слабкість, а це прояв дуже великої сили. І прояв мудрості. І зрілості. вісімнадцятий пункт – це чисто такий мій вброс, я це називаю. Осінь – це найкраща пора року. <laughs> Я не знаю, чого я це тут вписала, але от я коли сиділа, думала ці пункти, вони в мене тут є записані на листочку. Для мене, я народилася осінню, власне, <laughs> тому ми сьогодні всі тут і зібрані. Для мене це пора року особливих моментів. Просто хочу залишити цей пункт для себе. Це, типу, чисто моя така темка. Осінь – це особливий період мого життя. дев'ятнадцятий пункт. І я чула цього дуже багато по житті від багатьох людей. І на відео, і будь-де, будь-який етап свого життя залишатися собою. В інстаграмі багато такого бачила, що, <laughs> типу, мені так подобається твоя особистість, дякую, в мене є ще п'ятнадцять. Для людей ми буває дуже часто не одна та сама персона, а п'ятнадцять різних наших особистостей, які живуть в нашій голові. Залишайтеся собою, тим, яким ви є. Вам не треба корчити себе непонятно що. І ви знаєте, найкращий комплімент, який я коли-небудь отримувала, він був від мого друга, з яким ми познайомилися в цьому році. Данічка, привіт. Він як вітав мене з днем народження, він сказав, дуже класно, що в спілкуванні з тобою я не повинен корчити себе непонятно що. І я такий, який я є. І я радий, що ти мене приймаєш з якимись моїми приколами. І це настільки було цінно почути в наших твердженнях, в тому, в що ви вірите, що вас уособлює, залишайтесь в тому собою. Не цурайтеся того, ким ви створені, залишайтеся собою. Бо це дуже-дуже важливо. Останній пункт, я його вирішила залишити на кінець. Це те, що я зрозуміла в останні півроку так посилено. І це такий девіз моїх останніх півроку. Всяко краще з Богом, як приходити без нього. У мене останні півроку видались складні. Після випускного на мене напала якась легка депресія <laughs> літня. Літо для мене було дуже складним, і початок осені, він такий видався теж досить цікавий, бо я намагалася якісь свої е, думки, якісь свої такі складні моменти якось взяти під контроль. Але я вкотре зрозуміла, що без нього, без свого Творця і без свого батька я взагалі ні на що не здатна. Без нього пусто. Це ніби ти проживаєш якесь не своє життя. Коли я після трьох невихідних неділь потрапила нарешті на зібрання, я відчула такий спокій і такий мир на серці, бо ти там, де, де твоє місце, де ти повинен бути. І я просто хочу вам побажати цього усвідомлення, щоб ви зрозуміли, що ким би ви не були, без Ісуса Не життя. Ось такі були, я дивлюсь, я не знімала сорок вісім хвилин вже, я не знаю, що я буду з цього монтувати. І не знаю, коли воно вийде. Я сподіваюся, що чим швидше вийде це відео. Я дуже дякую кожному за перегляд. Я сподіваюся, що ви не знудилися до цього моменту дивитись. Сподіваюся, вам це відео сподобалось і щось корисне ви для себе взяли. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Ранок хочу вам побажати. Будьте благословенними, благословенням для людей і світлом, і сіллю для світу. Гарного вам часу доби і перемоги. До наступного відео. Бувайте!